Волога, занедбані стіни та сміття на підлозі. Так виглядають приміщення комунальної власності, які Рівне виставило на аукціон на платформі «Прозоро». Йдеться про підвал кінопалацу «Україна». Загальна площа майже 40 метрів квадратних.
У 2000-х роках, коли відбувалася приватизація кінопалацу "Україна", площі, які тепер виставляються на аукціон, вони не ввійшли до тих площ, які були приватизовані власником теперішнім і користувачем цих приміщень.
Директор кінопалацу Сергій Дем'янков каже, приватизувати підвал хотів ще 3 роки тому, однак через повномасштабне вторгнення зробити цього не вдалося, тож аукціон відбувся лише зараз.
Це приміщення було довгий час в оренді, і, власне, з того приводу і з'явилася така думка, щоб виступити з проханням до міської влади про дозвіл на приватизацію. А зараз відбувається, зрештою, звичайний законний процес проходження всіх документів і підготовка до конкурсу.
Стартова ціна на сайті «Прозоро» – 440 тисяч гривень. Вартість визначила спеціальна експертна комісія. Разом з тим, будь-яких обмежень у користуванні цими приміщеннями для майбутнього власника немає, зазначає Ірина Борисова.
Ніяких обмежень ми не встановлювали. Аукціонною комісією затверджені умови продажу цього об'єкта і особливих умов для використання в подальшому не встановлено.
Подавати заявки на участь в аукціоні може будь-хто. Вони приймаються до 4 лютого включно. Саме аукціон відбудеться 5-го. Детальнішу інформацію про торги можна знайти на сайті «Прозоро». Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.